Всім привіт, друзі! Е, Сьогодні розберемо з вами, подивимось на цих нових три танчики, які нам W G безкоштовно е, дає за бойову перепустку. Сьогодні ми їх більш детально подивимося, подивимося їхні три D стилі, подивимося Т Т Х. Е, Я їх додав в порівняння, їх додав три, додав ще в порівняння їхні аналоги, які знаходяться в гілках прокачування. І е, якраз е, відповімо на питання, а чи потрібно е, е, ну, взагалі е, страдати, напрягатись, там, е, проходити цей Б П. Ну, звісно, да, звісно, потрібно. Е, в цілому ви граєте в танки, е, і вони безкоштовно, не потрібно ніякого золота там. Вони не за доп. Главу, там, не за покращену главу бойової перепустки йдуть ці танчики. Тому в цілому для колекції підуть. Але чи потрібні вони вам будуть, якщо ви вже граєте не перший рік в танки, е, то старичкам, скажімо так, ці танки будуть в цілому, ну, для колекції. Е, Мало хто в цілому грає на шостих рівнях, е, в з- ну, в цілому грають тільки на десятих, там, дев'ятих, восьмих. Е, Тому давайте трішки будемо розбиратися і е, подивимось, що воно і як воно. Е, перед тим, як розпочнемо, друзі, запрошую вас підписатись на канал, на телеграм-канал. І якщо є бажання підтримати е, канал, всі посилання будуть під цим відео. Е, давайте розпочнемо з Шермана. Я е, на нього почав робити главу, ось уже дванадцятий етапчик у мене. Е, давайте подивимось на нього, да? Подивимось на нього ближче. Отак він у нас виглядає. Е, Шерман з такими мішочками, тут касочками, всяким разним, он кувалда якась валяється ззаді, да, все в нас тут красиво. Ну, е, стільочок такий прикольний, е, красивий. В принципі, е, питань е, до Wargaming в плані е, робить візуал немає. Роблять вони, ну, доволі таки круто, дійсно круто, мені подобається, ну, прям такий прикольний стиль. Е, прикольненький, прикольдесненький. Е, По Т Т Х. Е, По Т Т Х сто двадцять вісім е, в нас середнє бронепробиття, сто п'ятнадцять альфи, е, голдішка в нас пробиває сто сімдесят сім, теж сто п'ятнадцять альфи. Е, три і одна секунди перезарядка в базі, на хвилиночку, в базі з сто відсотків екіпажем, без навіть обладнання. Е, Мінус дванадцять кути, що зовсім круто, дійсно круто, плюс двадцять п'ять вгору. Е, один і вісім у нас час зведення, нуль тридцять шість у нас точність. ДПМчик у нас дві тисячі сто. Для шостого рівня це круто, це дійсно круто. Ну, е, ДПМчик дві тисячі сто, це якщо ви прямо от всі е, пульки будете реалізовувати. По бронюванню міцність у нас дев'ятсот хітпоінтів, е, в принципі, плюс-мінус стандартно для шостих, для шостого рівня СТшки.
Е, шістдесят чотири е, в нас е, борт, ой, борт, лоб корпуса е, під непоганим кутом. Зараз приведену броню подивимося. тридцять вісім борта, тридцять вісім корма е, корпуса. Бронювання башти е, по кругу у нас вона йде шістдесят чотири міліметри. По рухливості ми маємо п'ятсот двадцять кінських сил, сімнадцять і дві е, питома потужність у нас, е, кобил на тону. сорок вісім ми біжимо вперед, вісімнадцять ми біжимо назад, що доволі таки теж непогано для СТшки. Навіть турбінку, я думаю, можна і не юзати сюди буде, але можна, в принципі, і ставити. Е, по скритності, ну, це СТшка, не знаю, має сенс тут скритність враховувати. І спостереження триста сімдесят огляд, шістсот сорок один у нас дальність зв'язку. По приведеній броні. По приведеній броні ми е, ВЛДшечку маємо вісімдесят міліметрів, це при тому розчутку у нас шістдесят чотири, да? вісімдесят міліметрів, звісно, у нас будуть всі пробивати. Е, НЛДшка в нас е, тут йде сімдесят три, е, масочка у нас сто сімдесят вісім, е, тут у нас дев'яносто дев'ять, є комбашенка з тридцять вісім міліметрів, вона така, скажімо, не дуже вона велика, але все-таки, я думаю, в неї там запихнуть, якби проблем не буде е, ніякого труда, да? Ну, сто вісімдесят, ну, в принципі, по бронюванню він такий собі. В принципі, люба шістка вас буде пробивати, тим паче вісімка, взагалі ніяких проблем не буде, тому такий стандартний Шерман, який є в гілці прокачування. Давайте підемо далі. Далі ми підемо, подивимося, на кого ми подивимося? Давайте на крокодильчика подивимось, да, на нашого Черчилля сьомого. Його аналог це Черчилль сьомий у Великої Британії. Тут ми маємо середню... А, давайте подивимось стільок. Ну, от з усіх трьох танків, яких дають за пропуск, от мені на Черчилля саме більше подобається. Е, прямо от, ну, дійсно крутий. Дійсно, прямо от крутий, такий деталізований, якась ось, що це таке, якась, якийсь, щоб тягач, щось, пушки, не якісь тягать. Ну, коротше, не знаю, хто в цьому шарить, пишіть. Ну, блін, ну стиль дійсно крутий. От мені, ну, мені подобається. Прямо от, пишіть, як вам. Вам подобається чи ні? Мені прямо от супер. По Т Т Х. Середнє бронепробиття у нас сто сорок вісім, голда у нас пробиває двісті вісім і з альфою сто сорок, що доволі таки непогано, в принципі. Середня шкода у нас іде сто сорок, чотири і один у нас іде перезарядочка. Заряджання у нас гармати, да? Мінус чотири у нас кути, дванадцять вгору. Ну, кутів тут немає, в принципі, стандартно. В Черчилля їх теж немає. Час зведення один і дев'ять, розкид нуль тридцять п'ять. ДПМчик у нас дві тисячі. По живучості ми маємо тисячу сто тридцять хітпоінтів, сто п'ятдесят два міліметра у нас е, броня корпуса без кутів взагалі. Практично тут тільки є кут. Е, дев'яносто п'ять борт, п'ятдесят один корма. І бронювання башти у нас теж сто п'ятдесят два міліметри, дев'яносто п'ять е, борта, дев'яносто п'ять у нас ідуть е, корма. По рухливості ми маємо триста п'ятдесят кінських сил, при тому потужність вісім кобил на тонну, вісім з половиною. Е, двадцять п'ять ми їдемо вперед, чотирнадцять ми їдемо назад. Турбінку будемо ставити однозначно. Скритність не будемо брати, це тяж триста шістдесят і дальність зв'язку п'ятсот сімдесят три. По бронюванню, по приведеної броні, ну тут, в принципі, сто п'ятдесят два, тут нічого дивитися, тут кутів як такових немає, є така ось планка зверху, да, де комбашенка в дев'яносто вісім. Е, тут у нас іде чуть більше вісімдесяти міліметрів. І ен ел дешка у нас іде сто шістдесят п'ять. Е, однокласників танчить, в принципі, будемо. Да, там п'ятий рівні будемо, четвертий тим паче. Е, те, що йде вже сьомий, восьмий рівень, тут, ну, вибачайте, ВБРчик, рандомчик, як вам повезе, е, так вам е, і буде. Да? І останній у нас АРЛ-очка, Лібер... Ліб... Коротше, сі ті ді він тут у нас називається, не знаю чому. Е, от такий він у нас на вигляд. Теж дійсно непоганий три ді-стиль, мені подобається. Ну, три ді-стилі суперські, ну якби, ну взагалі питань немає. Ну класні, ну класні три ді-стилі, блін, ну класні. От в цілому офігенно. В цілому офігенно. Я пам'ятаю, я качав, я проходив АРЛ-ку прокачувану, і я, блін, ну прям пострадав дуже жорстко. Що маємо тут? Тут у нас найбільше бронепробиття в двісті дванадцять двісті сорок іде у нас альфа, дев'ять і п'ять у нас іде перезарядочка, дев'ять і шість практично. Мінус десять у нас кути вниз, п'ятнадцять вгору, в принципі, непогано, як для тяжа. три двадцять шість зведення, матінки божі, на шостому рівні. Це просто ужас, кошмар, три двадцять шість. нуль тридцять шість точність, півтори е, у нас іде ДПМчик. По живучості дев'ятсот п'ятдесят хітпоінтів, сто двадцять у нас бронювання корпусу в лобі, шістдесят борт, сорок корма, башта у нас іде сто десять під кутами і тридцять борта, тридцять корма. Зараз подивимось приведену броню. По рухливості сімсот п'ятдесят кінських сил у нас е, двигун, е, шістнадцять кобил на тонну, практично тридцять сім ми їдемо вперед, десять ми їдемо назад. В принципі, непогано. Як для тяжика непогано, можна турбінку поставити, він своїх сорок два кілометри набиратиме взагалі без питань. Але назад десять кілометрів маловато. Ну, з турбінкою буде дванадцять. Чи чотирнадцять, там не пам'ятаю. Скритність не беремо, триста п'ятдесят ми маємо огляд і сімсот вісімдесят два ми маємо дальність зв'язку. По бронюванню. По бронюванню у нас іде сто п'ятдесят шість, тут чуть вище, да, чуть нижченько у нас вже йде сто сорок три. ен ел дешечка у нас сто міліметрів, е, башта у нас іде сто дванадцять, в принципі, як і писалося, да, і є така ось комбашенка в шістдесят три міліметри. Комбашенка тут, в принципі, ну, в неї, скажімо так, попасти легко буде. Тим паче, якщо ви будете грати е, з більшими рівнями, скажімо так.
Тому такі у нас ось виходять танки. На вигляд вони класні. три D-стилі дійсно класні, як взагалі питань немає. Тепер давайте розбиратися, чи потрібні вони. Якщо ви новачок в грі, да, беріть, однозначно робіть, страдайте, скажімо так, грайте і забирайте ці три танки, шості рівні, можна плюс-мінус там щось пофармити. Ну, як для новачка, окей, щось будете фармити, тим паче на начальних етапах важковато буде там з премом і так далі, і так далі. Тим паче може не бути у вас там восьмого рівня прем, прем-танчику, тому е, однозначно да. Е, чи хорошо, що W G дає безкоштовно танк? Звісно, хорошо. Тим паче за е, ну, такий тематичний, скажімо так, да, у нас іде, іде бойова перепустка, нам дають три танки, три танки нам дають безкоштовно, не потрібно докупати за дві з половиною тисячі голди, плюс іще й дають члена екіпажу. Да, ось на сороковому етапчику ще й члена екіпажу дають теж безкоштовно, що в цілому, м- окрім трофейного обладнання, в цілому не потрібно навіть і купувати, тому що докуп... ну, тут нічого брати. Золото, ви не окупляєтесь, і в цілому, ну, раді днів према, там, срібла, да. А так, в цілому навіть поку... купляти не потрібно. Танк дають безкоштовно, тому е, круто, круто. Дійсно круто. А тепер давайте розбиратися, як нас знову W G кидає через одне місце. Заходимо в порівняння, і зараз я, чесно говоря, трошки був офігевший. Зараз і ви, я думаю, теж офігеєте не менше мого. На паузі можете там, якщо що, паузи дивитися. Тепер давайте подивимося, а що W G нам змінив у цих танках? Можливо, ці преміумні танки краще, да, ніж прокачувані. Ну, як ми бачимо, ніхрена вони не краще, окрім Шермана. Шерман тут просто якийсь Шерман сімдесят шість дабл ю, скажімо так, да, база йде від Мчазєва, від М чотири А три. Но тут трішечки не той варіант, я так розумію, він тут трішечки облегчений варіант, тому що тут броні менше, бронювання і так далі. Ну, зараз будемо розбиратися. Давайте порівнювати. ей ар ел, да, і сі ті ді наш. Це один в один, цифра в цифру, одинаковий танк. Просто от, от ви порівнюєте вместе зі мною, це один в один танк, одинаковий. Просто одинаковий, цифра в цифру, все одинаково. Вони навіть W G не заморочилися. Е, якщо тут йде три ді стиль, е, як у нас три ді стилі, два ді стилі, вони додають до маскування. У нас іде вшитий три ді стиль в танк. Навіть до маскування не додає, навіть відсотка, навіть відсоточка, навіть піввідсоточка не додає.
І е, мені писали, що я типа возмущаюся. Е, там скрін, да, я вам скину е, комента. Що я возмущаюся, якщо нам танки дають безкоштовно. Так W G не заморочились. От із-за чого возмущення. То що W G не париться, вони беруть елементарний танк прокачуваний, насаджують на нього три D стиль, навіть не змінюють Т Т Х танку. І ви мені пишете, що я тут возмущаюсь, от що я возмущаюсь. Вони до такої степені охерели, що вони навіть не заморачуються просто, вони не паряться. Вони беруть танк прокачуваний, всаджують на нього три D стиль, як з Номадом було. І нате, беріть, хавайте, понімаєте? І старичкам це не цікаво, я ще раз об'ясняю. Для старичків, для новачків це круто, це круто. Звісно, потрібно робити, це прем, якби питань нема. Старичкам нахрена, я не граю на шестерках. Ну, я заберу ці три танка, я при лучшому розкладі зіграю на, на кожному з них по там два, максимум п'ять боїв, все. І він стоятиме просто в ангарі, нафіг не нужен. Я навіть екіпаж з нього сніму. Вони не паряться вообще абсолютно. Вони беруть танк, надівають три D стиль, пожалуйста. Вони навіть не змінили маскування, вони відсотки маскування навіть не змінили. Так само ось із крокодильчиком, з Черчиллем сьомий, дивіться, все в однакове, цифра в цифру однаково, все. Все, вообще, вони не парились даже, бронювання одинакове, Д П М однаковий, точність однакова, зведення однаково, кути однакові, маскування однакове, все, альфа, про не про, все, все однакове, цифра в цифру однаково, все. Беремо тепер Шермана. Пробиття в один в один, альфа одна та сама, скорострільність гармати та сама, перезарядка, все одинакове. Окрім кути краще будуть в према мінус дванадцять, що в принципі круто, плюс два градуса, це круто. Зведення однакове, точність однакова, Д П М однаковий, міцність на п'ятдесят хп більше буде в преміумного, бронювання краще в прокачуваного, тому що тут йде вже сто два, тут шістдесят чотири, різниця, дивіться самі, в тридцять вісім міліметрів, да, в нас тут іде різниця. Зато башта в нас однакова. Корпус тут кращий у прокачуваного Мазая, а башта одинакова. В один в один, цифра в цифру, все одинаково. Маса йде тут трішечки легше, ну, за рахунок того, що і броні менше в міліметрах, тому тут і маса менша, але потужність двигуна, знову ж таки, вона одинакова. Нічого не міняється. Питома потужність краще, звісно, тут. Скорость, максимальна швидкість вперед сорок вісім вісімнадцять, в према тут тридцять п'ять п'ятнадцять, звісно, це круто, питань нема. Е, Е, тут у нас іде швидкість повороту краще. Ну, знову ж таки, за рахунок маси просто і все. І тут вже трішечки Wargaming заморочився і додали, трішки покращили маскування. Відсотки маскування краще будуть в према. Е, і тут у нас однаково. Дальність зв'язку і огляд. От і все. Трішечки змінили Шермана. А е, Крокодайла цього, да, і сі ді ті, преміум. Ну, ну, типа, ну зачем? Просто, ну зачем? Ну, people схава, типа, ну нахрена? Правильно? Зачем заморачиваться? Номад, з Номадом прокатило, прокатило. Е, і тут прокатит, якби, ну і все. Понимаете? І все. І е, писать мені не надо, що я, типа, десь тут щось возмущаюсь. Я возмущаюсь не просто так, а за те, що просто відкрийте глаза в одинакові танки. Це про нахрена страдать? Якщо б ще він був би платний, дві тисячі п'ятсот голди за нього віддавати, то це б вообще пердак би просто горів би максимально. Це ще спасибо, що він безплатний. Но був би він платний, зачем, зачем просто його страдати, якщо я возьму Черчилля сьомого і буду так само страдати, просто без три ді стиля. Но мододіли на-, сделають вам отдельно шкурку, надінете шкурку і до свидання, і у вас на Черчиллі буде оцей три ді стиль, і катайтесь, один в один буде танк. Все. Ось в чому, е, що, за що в мене душа болить і за що я постійно кричу, тому що ВГ просто кидає через пісюн нас, гравців, ос-, особливо тих, хто давно гра, хто грає вже не перший рік. І не два роки, понімаєте? Хто грав вже десять, дванадцять років, вісім років, хто вже плюс-мінус розуміє в цій грі, хто вже пережив багато прем-танків і так далі і тому подібне. І далі я ще готую один відос, там буде цікаво, ну це вже трішечки згодом. Тому ось вам і відповідь на питання, чому я возмущаюсь. Ось чому я возмущаюсь. Тому що Wargaming не заморачується навіть з танками. Вони не паряться вообще, просто не беруть танки, надівають три ді стилі і вам їх просто впарюють. І все. Спасибо ВГ, що е, вони безкоштовні. От за це спасибо, да. Круто, тематично, е, офігенно. Оверлорд. Е, <clears throat> оця вся двіжуха, що зараз іде там е, з Оверлордом, е, ПВЕ цей режимчик, він в принципі прикольний. Він, в принципі, прикольний. Е, в ньому можна поганяти, да, тут ось де вона тут ось. Чомусь зникла в ангарі. Е, я зробив тут а, і звичайну, і сувору. Е, прикольно. Прикольно зроблено. Е, аби тільки ці режимчики давали частіше, щоб можна було трішечки відволікатися від е, рандомчика. Тому що в рандомчику, коли підгорає, ти хочеш е, десь відволіктися, відпочити, да? І е, от як тут з ботиками, з якимось посражатися. Це круто, Оверлордик непоганий режимчик, можна поганять, поділати, прикольно, прикольно. Тільки нагороди скудноваті, чесно кажучи, за Оверлорд, а в цілому, в цілому непогано. Тому мій посил, і за чого я возмущаюсь постійно, я возмущаюсь не, за, не просто так, а за те, що ми програли. Я вже я граю з одинадцятого року в танки. І чим далі ми йдемо, із там, з чотирнадцятого року, якщо ми будемо брати, тим гірше, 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 гірше. Зараз W G практично нічого не робить. Вони не заморачуються, вони беруть танк і просто вам його впарюють. І все. Ось в, цю, в цьому моє возмущення. Вони дають зараз три танка безкоштовно, тільки один із них вони плюс-мінус змінили. І то змінили в чому? Вони додали два градуса кута і маскування там, да? А бронювання гірше, наприклад, уже там і так далі. Ну, тому ось мій посил. Ви, звісно, дивіться самі. То, що він є, круто, ну то, що отак нас кидають, оце, звісно, трошечки обідно. Ну, в принципі, в мене на сьогодні все, друзі. Я що хотів, вам уже сказав. Пишіть свої думки з, з приводу цього, що ви думаєте, чи кидають нас, чи нас не кидають, чи просто це я тут один так возмущаюсь, розпинаюся, а для всіх якби це окей. Пишіть, пишіть свої коментарі, обов'язково почитаю, поспілкуємось в коментарях. Ще раз підписуйтесь на канал, не забувайте, якщо вам сподобалось відео, прожимайте вподобаєчки, підписуйтесь на телеграм-канал і до скорих зустрічей в нових відосах. Всім пока-пока.